Я вас вітаю, це новини СТС. З вами я, Юлія Єлізаренко. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Вона супроводжуватиме випуск новин сурдоперекладом. Про головні події середи 13 березня вже готові розказати наші кореспонденти. Далі коротко про таке. Із холодними батареями та без гарячої води живуть сумчани у будинку на Нижньосироватській.
Холодно. Батареи холодні. Очень холодно.
1,5 мільйона гривень на реконструкцію скверу. Замало.
Думаю, що цих коштів не вистачить.
Тенденція розбитих доріг у Сумах лишається незмінною.
Дороги очень отвратительные.
Президент України звільнив керівника СБУ у Сумській області Владислава Косинського. Відповідний указ Петро Порошенко підписав 13 березня. Він уже оприлюднений на офіційному сайті президента. Що стало причиною звільнення та хто тимчасово виконуватиме обов'язки начальника СБУ в області, поки що невідомо. Кутають дітей у три ковдри та гріють воду відрами. Це реалії сумчан, що живуть у одному з будинків на вулиці Нижньосироватській. У їхніх квартирах холодні труби та немає гарячої води. Подробиці від нашої Анастасії Островкової.
До кінця опалювального сезону лишається близько місяця, а у квартирах жителів гуртожитку на Нижньосироватській 62 холодні батареї. Вони стверджують, так було впродовж всього опалювального сезону. Рятуються як можуть, особливо хвилюються за дітвору.
Ось, ось, ось і ось.
Це тобто три?
Три одеяла, да. Ну, сейчас пока двома, потому что сейчас так не так холодно.
Втім, зігрітися не вдається і в душі. Гарячої води немає вже кілька місяців. Якщо на першому поверсі та, що має бути гарячою, іноді літня, то на останніх крижана.
Я покупалась два раза и два раза заболела, и теперь только купаюсь в доме. Больше я купаться не хожу, потому что холодно. Батареи холодные, очень холодно.
То есть, получается, вы кастрюлю в квартиру приносите?
Да.
Щоб виконати звичайні гігієнічні процедури, місцевим потрібно прокинутись раніше.
Береш воду на кухні теплу, ставиш, підогріваєш, а потім йдеш, хоч перестирати, хоч голову змить, хоч помитися, хоч покупатися, хоч отак от і ходимо. В душі з відром.
Ось приходжу, <clears throat> мені супруга нагріла води, помогла, полила з ковшика, так от ополоснувся і все. То була хоч літня така більш-менш, а то вообще, ну я не знаю, в морі теплее вода, серйозно кажу.
У деяких вже урвався терпець.
Хожу до родичів у ванну.
Покупатися, ну а що? Постиратися то ще можна в чайник нарити.
Втім, за холодну воду з гарячого крану жителям надсилають платіжки, наче за кип'яток.
Ось. Задолженності у мене немає. Сума вийшла, ну, почти 2000. А за що, я навіть не знаю за що.
У Суми Теплоенерго порадили звернутись до обслуговуючої компанії, а от у Суми Технобудсервісі повідомили, справа у загальнобудинковому бойлері, що у підвалі. Він вже непридатний для використання, тому вже направили звернення у департамент інфраструктури. Втім, як стверджує директор ЖЕКу, чекати на новий доведеться чимало. Поки що радять програму співфінансування з мешканцями 60 на 40. Анастасія Островкова, Володимир Сурков, новини СТС.
Жити по коліна у воді. Сумчани, що мешкають у кількох п'ятиповерхівках на вулиці Серпневій, потерпають від каналізаційних стоків у підвалах. У деяких місцях рівень води понад метр. Чому виникла така проблема та як жителям її вирішити, дивіться далі в сюжеті.
Це підвал сумчанки, що проживає у 9-му будинку на Серпневій. Вже кілька місяців у приміщенні стоїть вода та відчувається неприємний запах.
Ну, мы переехали в этот дом не так давно, 1,5 года буквально. Вот за это время мы ни разу не пользовались подвалом. Постоянно стоит вода, это по колено воды, это норма для нас. Пользоваться им невозможно. Картошку там хранить или продукты там вообще тоже нереально. Все, что было, наши вещи, какие мы завезли, все раскисло, техника, которая там была, все просто на мусорку.
Ось так підвал будинку виглядав кілька днів тому. Через те, що у приміщенні проходять гарячі труби опалення, всі неприємні аромати піднімаються у квартири мешканців.
Всі ці випаровування йдуть в під'їзди. Дихати нічим. Квартиру не, двері відкриваєш, у мене якраз перший поверх. З підвалу тяне все, в квартирі вонь стоїть, елки-палки.
Схожа ситуація і в сусідньому будинку. Особливо жителі хвилюються за дітей, оскільки дихати такими випаровуваннями небезпечно для здоров'я, впевнені батьки.
В квартирах затикаємо ватой замки, то що дишати нічим, в квартиру йде запах. Приходиться, прийшов домой, ватой заткнув на ніч, <laughs> щоб не дишати. Ну, а так поки окна відкриті в під'їздах, бо в під'їзд теж невыносимо зайти.
Неодноразово сумчани зверталися до обслуговуючої організації, міськводоканалу та Сумитеплоенерго, але конкретної відповіді не отримали.
Звертання до міськводоканалу нам відхилили, тому що сказали, що від мешканців будинку заяви не приймаються. Приймаються заяви лише від ЖЕКів. До ЖЕКу ми зверталися, ну, я не знаю, мабуть, разів 15 за минулі тільки 2 місяці. Ну, нічого так і не рішили.
В обслуговуючій компанії нам повідомили, що це питання не в їх компетенції, а міськводоканалу потрібен час, щоб усе перевірити.
Є підозра, що може протікати наша каналізація. Але коли розкопали, там теплотраса пересікає нашу каналізацію. Тому, як тільки закінчиться опалювальний сезон, ми спільно із теплоенерго розкапаємо, вони обирають свої лоточки, а ми добираємося до каналізації.
Тож, аби проблему вирішили, сумчанам доведеться чекати кінця опалювального сезону. Ірина Творниченко, Кирило Ульянченко. Новини СТС.
На реконструкцію скверу Шевченка може не вистачити запланованих 1,5 мільйона гривень. Про це заявили у Сумській міській раді. У сквері планують замінити освітлення, встановити нові лавочки, облаштувати зелені зони та квітники. Проте через тротуарну плитку, яку там хочуть замінити, можливо, доведеться збільшувати кошторис.
Ну, як буде проект, тоді порахуємо, вистачить чи не вистачить цих коштів, так? Так. Хоча, якщо робити, як є побажання міського голови, з клінкерної цегли керамеївської, то я думаю, що цих коштів не вистачить. Тут я думаю, що коштів не треба жаліти, якраз треба обрахувати повністю проект.
В одному із сумських євродворів на вулиці Інтернаціоналістів загрузла автівка. Люди обурені, адже восени ця дорога у їх дворі була у чудовому стані. Марина Пільтяй продовжить.
До нашої редакції звернулися обурені мешканці будинку за адресою Інтернаціоналістів 6. Вони стверджують, ще у жовтні у їхньому дворі ремонтували труби та пошкодили дорожнє покриття. А з настанням весни там утворилося місиво з багнюки, у якому потопають автівки. Вчора одна з них так загрузла прямо посеред двору. Для того, щоб її дістати, довелося викликати спецтехніку.
Ніхто на те місце, ніхто нічого вже не робить, ніяких ремонтів. І оце вже скільки вже воно дорога, вже тут така була яма, що машини прямо сідали туди пузом.
Люди з розпачем розповідають і про колись облаштовану територію біля будинку, їхні старання, які восени звели на нівець.
Цвіточки були, клумби, загорожено решетка железна. Нема ні решетки, нема нічого. Клумба розтопчена, потопчена, ні цвіточків, нічого нема. І під самим вже тут попід балконом, там вже теж дорожка була. Хто буде її робити, встановлювати ту дорожку, і клумбу, і все на світі.
І тут у нас плитка снята, і вон плитка снята. І це ограждення, де воно ділося. Для клумби ми спеціально ограждали.
Постоянно раскапывают. Сделали здесь тротуарчик, проложили, все хорошо было. Посадили ж клумбу опять эти жильцы. После этого уже дважды или трижды раскапывают. И копают, и копают, и копают. Просто сил нет.
Одразу після публікації цього фото на нашому сайті через кілька годин у дворі на Інтернаціоналістів 6 вже працювала бригада ремонтників.
Зараз трактор повитягав і повбиралися.
Це сьогодні таки почали ремонтувати?
Ну, да, тільки що час назад.
Дорогу у порядок приводити почали, а от чи повернуть на місце плитку і чи відновлять газон, побачимо згодом. Марина Пільтяй, Юрій Іщенко, новини СТС.
Євродвір зробили, а сміття за собою так і не прибрали. Біля будинку 30, що на вулиці Сергія Табали, вже кілька років лежать залишки будівельних матеріалів. Коли ж їх приберуть, дивіться вже за мить.
Близько 3 років тому мешканцям цієї багатоповерхівки зробили новий сучасний двір. Втім, після виконаних робіт біля двору залишилася ціла купа будівельного сміття.
Коли робили дорогу, значить, по вулиці Сергія Табали, значить, сміття з дороги, значить, це асфальт та бордюри привезли і висипали біля будинку. Значить, вже пройшло декілька років, і сміття це таки не прибрали.
Мешканці кажуть, деякі недобросовісні жителі навіть почали викидати у цю купу сміття.
Мешканці сюди і прилеглих будинків, вони сюди вивозять, але крупне сміття вони кидають сюди, і нібито це є смітник.
Через те, що на сміттєзвалищі багато бетонних конструкцій та шматків асфальту, батьки бояться за безпеку власних дітей.
Тут может быть опасно для детей, так как здесь камни, бетонные плиты, бордюры, асфальт лежит и уже накидано очень много мусора, стекла и других предметов. То есть дети могут травмироваться.
Звернення до підрядчика, який виконував ремонтні роботи, марні, каже Олексій. У відповідь лише чув, що ніякого сміття там немає, мовляв, його вже давно прибрали. Втім, зробили це лише на паперах. На наше запитання, коли ж цю купу вивезуть з двору, нам відповіли наступне.
Я сегодня послал туда своего заступника, вот, который готовил письма, и он сейчас там находится на этом. Если это наше, то есть его в течение 2-3 дней уберут.
Ми обов'язково прослідкуємо за цією ситуацією. Продовження дивіться у наступних випусках новин. Ірина Дворниченко, Юрій Іщенко. Новини СТС.
Не встигли зірвати, як повісили знову. Сумські чиновники не можуть побороти вуличну рекламу у місті. Свіжі оголошення на стовпах, електроопорах, зупинках з'являються чи не щодня. Кілька разів недобросовісних рекламщиків навіть ловили на гарячому, а ось протидіяти цьому не можуть.
Замовники розміщення цієї реклами знаходяться поза межами нашого міста. Спілкуються вони через інтернет або в телефоні, і кошти перекладаються лише на карту. Заказчики этой рекламы, но они даже не хотят общаться с нами ни на какую тему.
Міська влада вирішити проблему не в змозі, тож запропонувала перекласти її на двірників, яких за додаткову плату хочуть зобов'язати зривати ці оголошення.
Давайте не пропонувати, давайте зберіть нараду, Віктор Володимирович, і обслуговуючі організації, я думаю, двірники, якщо отримають лишніх 500 гривень на свої рахунки, якраз на картки, я думаю, вони з задоволенням будуть прибирати ці оголошення.
Також представники влади помітили, що вигляд міста псують не лише оголошення, а й трикутні рекламоносії. Їх планують прибрати.
Давайте на цьому тижні центральну частину, хоча б Петропавлівську і Покровську площу. Тому що насправді те, як виглядають оці треуголки в центральній частині міста, це Не естетично, мінімум.
Уже кілька десятків років мешканці будинків на Троїцькій та Шишкарівській змушені ходити розбитими дорогами. Чому комунальники не звертають увагу на ці дорожні покриття? Дивіться далі.
Це розтрощена дорога на вулиці Троїцькій біля будинку номер 17. Після дощів у цих ямах постійно стоїть вода.
Вечно в эти колдобины ночью, ну вечером темно, попадаешь, и ноги мокрые. <laughs> Ну, тут живот натекает.
Тут ні коляскою не проїхати, ні діткам, ні погулять, ні де нічого. Біжить, побігло, воно впало. Розбилося, ножка там забилася, все, яма на ямі.
Стан доріг вообще неудовлетворительный. Вы сами смотрите, здесь много пенсионеров, много стариков, деток, которые вообще только спотыкаться, больше ничего. Дороги очень отвратительные.
Біля будинку номер 15 на вулиці Шишкарівській подібна ситуація. Мешканці запевняють, що тут дорогу не ремонтували кілька десятків років.
Проехать практически невозможно, особенно коляской очень сложно. Зимой вообще не чистят. Вот здесь, например, такая каша зимой, что можно ногу поломать или колесо коляски свернуть.
Мене дороги не влаштовують, тому що незручно навіть по ним ходити, не то що їздити на якихось транспортних засобах. І ну, зовсім невдобно. Бабусі йдуть, ледве йдуть.
15 лютого на сайті електронних звернень з'явилося дві петиції щодо цих доріг. Наразі їх підписало по 48 людей з 250 необхідних. Також мешканці цих вулиць зверталися до міської влади з проханням відремонтувати ці дороги, але відповіді їм не надали. Ми ж з цим питанням звернулися до начальника управління капітального будівництва Сумської міської ради.
У нас прибудинковые территории не робили лет 30 по всему городу. Поэтому то, что мы сейчас делаем последние 4 года, за 4 года сделать весь город прибудинковой территории не хватит времени. Поэтому мы идем планово по 80 объектов в год.
Віталій Шилов повідомив, що є титульний список на цей рік на ремонт доріг. Але ані вулиця Троїцька, ані Шишкарівська туди не увійшли. Тому цього року ремонтувати дорожні покриття на цих вулицях не будуть через нестачу коштів у бюджеті. Маргарита Сахно та Кирило Ульянченко. Новини СТС.
По мільйону гривень на день – такий дохід у голови НАК «Нафтогаз Україна». Про це офіційно заявив нардеп Віктор Бондар під час засідання Погоджувальної ради.
342 мільйони – це очікувані доходи голови «Нафтогазу України» пана Коболєва в 2019 році. Оце, я думаю, цей бідолага зможе в підсумку на цей мільйон гривень в день прожити чи ні?
Я думаю, що якось протягне.
На Сумщині затримали жінку, яка намагалася перетнути кордон із незадекларованим товаром. На залізничній станції Хутір Михайлівський митники виявили громадянку, котра під час митного контролю внесла недостовірні відомості до декларації. Вона забула зазначити 19 планшетів та 50 флаконів ліків. Загальна вартість товару перевищує 500 євро. У Сумах збільшили термін весняного призову. Якщо раніше весняна призовна кампанія тривала 2 місяці, то починаючи з цього року її збільшили до 3. На строкову службу призиватимуть молодиків, яким до дня відправки у військову частину виповнилося 20 років, і старших осіб, які не досягнули 27 років.
В цьому році весняний призов буде проходити в квітні, травні та червні, тобто 3 місяці, а не 2 місяці, як було попередні роки.
І до спортивних подій. Сумська команда ШВСМ СумДУ у завершальному турі регулярного чемпіонату України з волейболу серед команд Суперліги зіграла з львівською командою «Барком Кажани». В обох іграх перемогли львів'яни. У перший ігровий день рахунок був 3-0, у другий – 3-1. Наступний матч сумчани проведуть у Сумах в рамках ігор плей-офф, де їм буде протистояти МХП «Вінниця». Гра відбудеться наприкінці цього тижня. Сумський спортсмен Андрій Колеснік став бронзовим призером турніру з дзюдо серії світового гран-прі у ваговій категорії понад 100 кілограмів. Змагання відбувались протягом 3 днів у Марракеші. Він зазнав лише однієї поразки у півфінальному поєдинку у протистоянні з майбутнім чемпіоном Хайнле Свеном з Німеччини. Бажаємо вам тепла, затишку та любові, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію СТС або повідомленням на нашу пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Не перемикайте, попереду ще багато цікавого. Залишайтесь з нами на СТС.